Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Карсил 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Від прориву під Курськом в росіян плавиться дах, але про це, друзі, згодом. Російський флот готував ядерний удар по Європі. Це сенсаційна заява західних ЗМІ. По яким містам Путін планував напад і якою буде відповідь на це викриття у наших союзників? Вітаю, я Олександр Преподобний. Це "Україна сьогодні". З вас файник і підписка на канал. Полетіли до головної теми. Тож, що вважає Financial Times? Росія ще до повномасштабного вторгнення в Україну готувала свій військово-морський флот для заподіяння ударів по об'єктах у глибині Європи ракетами з ядерними боєголовками в разі потенційного конфлікту з НАТО. Тут журналісти посилаються на секретні документи своїх джерел у розвідці, і американське медіа стверджує, що карти дальніх цілей, таких як західне узбережжя Франції і Барроу-ін-Фернес у Великій Британії, детально описані у презентації для офіцерів, яка передувала повномасштабному вторгненню Росії в Україну. Раніше Financial Times, до речі, вже повідомляли, що з того ж сховища з 29 секретних російських військових файлів стало відомо, що Москва відпрацьовувала застосування тактичної ядерної зброї на ранніх стадіях конфлікту з великою світовою державою. Останні викриття показують, як Росія уявляла собі конфлікт із Заходом далеко за межами її безпосереднього кордону з НАТО, плануючи серію нищівних ударів по всій Західній Європі. Файли, до речі, складені між 2008 і 2014 роками, включають список цілей для ракет, які можуть нести як звичайні боєголовки, так і тактичну ядерну зброю. Російські офіцери підкреслюють переваги заподіяння ядерних ударів на ранній стадії. Аналітики, які ознайомилися з документами, кажуть, що вони відповідають тому, як НАТО оцінює загрозу ракетних ударів російського флоту далекого радіуса дії і швидкість, з якою Росії, ймовірно, вдасться до застосування ядерної зброї. Карти, які були зроблені для презентаційних цілей, а не для оперативного використання, ілюструють вибірку з 32 цілей НАТО в Європі для російського військово-морського флоту.
Вы знаете, к ним еще добавился и представитель Сената США, если я не ошибаюсь, которые, собственно, говорили о готовности и даже намерении отправить вооруженные контингенты на Украину. То есть фактически выставить солдат НАТО перед российскими военными.
Взагалі, друзі, я вам пропоную послухати хоч кілька фрагментів ядерних погроз Європі від Кремля. От почнемо з Дмитра Пєскова, рота Путіна, який вчергове сказав, що така ескалація, яка напрошується на ядерний удар, це про можливе введення військ НАТО в Україну.
Это совсем новый виток эскалации напряженности, он беспрецедентный и, конечно, он требует особого внимания и особых мер.
До чого тут можливість відправити війська в Україну до ядерного удару? Ну, це було блефом, вочевидь. Адже точно такі самі погрози знищити все ядеркою, якщо хтось нападе на матушку Росію, лунали від російських пропагандистів не раз.
Они понесут за то, что сделали, безусловно, заслуженное наказание. Значит, такое наказание, которое предполагает самые разные последствия для тех, кто это сделал, включая руководство киевского националистического режима.
Ну, а зараз Курськ. І про Курськ Путін не мовчить.
Для нас очевидным является то, а я уже об этом сказал, что противник будет и дальше пытаться дестабилизировать ситуацию в приграничной зоне с целью раскачать внутриполитическую ситуацию в нашей стране. Поэтому, если сегодня в Брянской области относительно спокойно, это не значит, что завтра там сохранится такая же обстановка. И я вас прошу самым внимательным образом к этому отнестись вместе с силовыми структурами, вместе со штабом, который создается по линии ФСБ России при поддержке Росгвардии. Все вопросы, которые нужны для обсуждения, для подготовки к любому развитию ситуации, вместе с МЧС России заранее нужно подготовить и решить.
А я нагадаю, зараз іноземні війська знаходяться на невигаданій в голові Путіна, а на міжнародно визнаній території Росії. Але чомусь зараз про ядерну відповідь ні слова з вуст. Навіть червоні лінії десь просто поділись. Ну а голові області, який розказав, що ЗСУ пройшли вглиб на 12 кілометрів і вшир на 40 кілометрів, Путін просто затуляє рота. Подивіться.
Это нам, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Оккупации находится.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
Цікаво, що американські сенатори із двопартійним візитом до Києва, ну ті самі, що не заохочували ударів американською зброєю по Росії, на погрози Медведєва, Пєскова і інших кажуть ось таке. Наприклад, сенатор від республіканців Ліндсі Грем.
What I think about Kursk,
Що я думаю про Курськ? Сміливо, блискуче, красиво. Так тримати. Путін почав це, надеріть йому зад. Дозвольте цим людям воювати, дайте їм зброю, необхідну для перемоги у війні, яку вони не можуть собі дозволити програти. Що стосується F-16, все це дуже довго, вони вже в Україні, так дайте можливість їх використовувати. Давайте тренувати українських пілотів.
let's use them. Let's Train Ukrainian pilots.
А ось що сказав його колега про Курську операцію, сенатор-демократ Річард Блументаль.
Today is one of hope,
Сьогоднішній день – це день надії, більшої надії, ніж я бачив під час усіх моїх поїздок сюди. Прорив у напрямку Курська історичний, це сейсмічний прорив, це хороша, велика новина, яка обіцяє ще більше потенційних проривів. Але головна новина в тому, що Україна в Росії, вона переносить боротьбу на територію Росії. Ми хочемо донести до адміністрації повідомлення про те, що вона повинна дати Україні більше гнучкості і можливостей у використанні зброї, яка була надана, щоб завдати удару глибше за лінію фронту, яка зараз існує. Є певні обмеження і питання дозволів, ми сподіваємося їх усунути. Розширення повноважень є надзвичайно важливим з точки зору тактики і, зрештою, стратегії.
tactics, and ultimately strategy.
Знаєте, як би там не було, сподіваюся, що Захід таки змінює підхід до цієї війни. Так, поки йде боротьба за крісло президента, ми не можемо розраховувати на однозначну рішучість і маємо діяти самі. Я про вибори в Штатах. І це очевидно. Підтримуйте, друзі, Збройні Сили України і діліться своїми думками в коментарях. Скоро побачимось.